Представляємо L E D-лампи PULSO типу L R два. Яскраве та надійне освітлення для вашого автомобіля. Ці лампи забезпечують потужний та стабільний світловий потік у десять тисяч люменів. Біле холодне світло шість тисяч кельвінів, потужність п'ятдесят п'ять ват на одну лампу або сто десять в сумі на комплект. Активний тип охолодження вентилятор, авіаційний алюміній та модуль обходу помилок вже встановлений у лампу. Все для того, щоб ваша дорога була максимально видима навіть уночі та складних погодних умовах. Та найголовніше — це сучасні U S A Bridge Lux C S P чіпи для високої ефективності та стабільності під час роботи. Серед переваг яскраве та спрямоване світло, енергоефективність в порівнянні з ксеноном та галогеном, довговічність та стійкість до перегріву, працюють до тридцяти тисяч робочих годин. В асортименті присутні стандартні цоколі D один S, D два S, D три S та D чотири S. Pulso. Обирай краще.